Чи постануть злочинці режиму Януковича перед міжнародним трибуналом? До яких інстанцій апелювати Україні у протистоянні з Росією? Про це та інше журналісти програми «Країна Он-лайн» спілкувалися з головою громадської комісії з розслідування порушень прав людини Володимиром Василенком.
Вітаю, друзі, це «Країна Он-лайн». Сьогодні ми завітали в гості до Володимира Василенка. Це голова громадської комісії з розслідування порушень прав людини. Вітаю вас.
Добрий день.
Останні місяці ми дуже багато розмовляли про права людини. Неодноразово мої колеги фіксували ці самі порушення. І начебто останній місяць, ну, незважаючи на те, що і до того начебто теж, ми ці випадки розслідували. На вашу особисту думку, сьогодні суспільство може бути задоволене результатами подібних державних розслідувань, чи все ж таки ні?
Я вважаю, що не зовсім. Справа в тому, що, незважаючи на складність ситуації і дуже такі неоднозначні і неординарні обставини, при яких скоювались злочини, ну, порушення прав людини в Україні наприкінці минулого року і на початку цього року, все-таки розслідування цих справ, пов'язаних особливо з вчиненням такої категорії правопорушень, як злочини проти людяності, могли би бути більш інтенсивнішими і більш комплекснішими. Якщо людина вчинила злочин, який, результатом якого стало порушення прав людини, і цей злочин ми кваліфікуємо не просто як порушення прав людини, а як злочин проти людяності, то ніяких зволікань тут бути не може. Навпаки, чим швидше буде проведено розслідування, і особи, які будуть судом винні в скоєнні таких злочинів, тим краще для суспільства, тому що непокаране зло, воно тягне за собою інше зло. І в цьому небезпека для суспільства і для кожного громадянина України у зволіканні з розслідуванням злочинів проти людяності, які були вчинені в Україні за режиму Януковича.
Як ви думаєте, чи можуть бути до України сьогодні санкції через це питання? Адже якщо, умовно, стара влада зробила ці порушення, то нова влада, ну, не дуже активно їх розслідує.
Ні, я не думаю, що можуть бути застосовані санкції щодо України з цього приводу, тому що все-таки розслідування ведеться, влада чітко заявила про те, що вона має намір і твердий намір Довести це розслідування до кінця, і більше того, Верховна Рада України ухвалила заяву звернення до Міжнародного кримінального трибуналу, з, за якою визнається юрисдикція Міжнародного кримінального трибуналу щодо злочинів, які були вчинені на території України в період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І Міністерство закордонних справ вже уповноважило посла України в Гаазі формально повідомити секретаря Міжнародного кримінального суду про те, що Україна відповідно до пункту третього статті дванадцятої Римського статуту визнає юрисдикцію цього суду. Тепер справа за прокуратурою. Прокуратура тепер має, коли вона накопичить досить матеріалів і доказів, передати ці матеріали і докази прокуророві Міжнародного кримінального трибуналу, і вже прокурор Міжнародного кримінального трибуналу, вивчивши ці документи всі і докази, ухвалить рішення про те, чи буде Міжнародний кримінальний суд здійснювати своє власне провадження і з метою покарання, визначення винних і, та їх покарання Міжнародним кримінальним судом чи ні. Оце така ситуація. Так що про санкції в, дан, в даній ситуації щодо України не може йтися, тому що все-таки рух є і рух в правильному напрямку. Інша справа, ми можемо бути незадоволеними темпами цього руху, але я при зустрічі з генеральним прокурором паном Махніцьким наголошував про те, що нам треба провести якісне розслідування, неупереджене розслідування, з тим, щоб надати Міжнародному кримінальному суду досить матеріалів і якісних матеріалів для того, щоб суд, ну, ухвалив рішення про те, що такі в Україні були скоєні злочини проти людяності і що вищі посадові особи України, так як і їх підлеглі, винні в скоєнні цих злочинів, мають бути покараними.
Сьогодні очільники силових відомств, ну, досить обережно діють на Сході. В тому числі, припустимо, що через те, щоб їм не закидали зловживання, такі як закидали, наприклад, Захарченку. Сьогодні, на вашу думку, слід максимально дипломатично розмовляти з озброєними сепаратистами? Чи сьогодні Україна в своєму арсеналі має більш жорсткі методи, які визнає Захід і світова спільнота?
Звичайно, Україна має в своєму арсеналі більш жорсткі заходи і має повне право вживати цих жорстких заходів в межах, в рамках антитерористичної операції. Для цього є відповідна законодавча база в Україні, і ця законодавча база, вона сформована у відповідності з міжнародними стандартами.
Захарченко теж казав, що можна застосовувати зброю, якщо загрожують міліціантам.
Ні, ну Захар, мало що казав Захарченко. Ми бачили, що, що з цього вийшло. От Захарченко е, застосував, дав наказ застосовувати зброю проти мирних, проти мирних протестів, проти студентів, проти дітей, які абсолютно не становили ніякої загрози. В даному ж випадку йдеться про озброєних терористів, які виконують завдання російських спецслужб. Сьогодні є документальні свідчення про те, що ну, про слід ес бе у в Україні, починаючи з, з тих подій, які були пов'язані з придушенням мирного протестного руху в Україні. Сьогодні майже кожен день ми чуємо повідомлення про арешти Служби безпеки диверсантів і розвідників, ну, співробітників Головного розвідувального управління Збройних сил Росії на території України. Так що тут які питання? Це абсолютно чітко і ясно, тим більше, що ці люди, які сьогодні, значить, захопили ті приміщення урядові, вони діють всупереч Конституції України. Це не мирний протест. Вони діють супроти Конституції України. Студенти що вимагали? Студенти вимагали продовження курсу України на євроінтеграцію, який був визначений статтею, статтею восьмою Закону України про основи внутрішньої і зовнішньої політики. А сепаратисти, які, які не, не Виражають волю народу України, які, яких не підтримує народ України, про це статистика свідчить, і опитування нещодавні, вони діють на порушення Конституції України. В Конституції України записано, що територіальні зміни можуть відбутися лише на основі всеукраїнського референдуму. Так що тут, ну, явне порушення Конституції.
Ну, справа в тому, справа в тому, що Майдан теж не прописаний сьогодні в Конституції. Зрозуміло, що деякі політичні сили традиційно дзеркалять а, дії. А, з іншого боку, як розрізнити, де а, адмінбудівлю можна захоплювати, а де вже не можна?
Значить, значить, сьогодні, сьогодні е, ну, е, російський режим, е, путінський російський режим також каже, що тут в Україні фашисти, хоч всіма ознаками нацистського режиму відповідає режим путінський, його дії відповідають цим ознакам. Так вони таврують українців як фашистів і як нацистів. Те ж саме і тут відбувається, що виконуючи замовлення зовнішніх сил, замовлення Російської Федерації, вони таврують, значить, українців як нацистів і фашистів, і тим самим і це є виправданням їхніх дій. Виправданням їхніх дій є також заяви про якісь переслідування російських громадян тут в Україні чи російськомовних громадян в Україні, що абсолютно не відповідає дійсності. Це от нещодавно підтвердив і омбудсман України, і численні місії таких організацій, як Рада Європи, Організація з безпеки і співробітництва в Європі, Європейський Союз. Вони відвідали різні регіони України, в тому числі і Крим, не знайшли абсолютно.
Жодна авторитетна організація не знайшла.
І більше того, всі ці організації, вони засудили дії Росії.
Щодо пана Лаврова, сьогодні це голова російської дипломатії і, безумовно, це професійна людина.
Да.
Ми не можемо сказати, що це якийсь, ну, блазень Путіна, який сьогодні.
Звичайно.
Це професіонал своєї справи.
Ні, ну, ну він, він професійно, він,
Утім, деякі, деякі його заяви сьогодні виглядають непрофесійно,
він, він виступає як професійний блазень сьогодні.
незважаючи на свій фах, кваліфікацію і інше.
Да, да, але він виступає як професійний блазень, так як і е, е, Чуркін, його підлеглий в представник Росії в Раді ООН з прав людини. Тобто, ну це <coughs> суцільна брехня, будемо так говорити.
Щодо, що стосується оцінки ситуації в Україні. При тому це не тільки брехня, а це ще і нахабна брехня, і нахабні спроби примусити Україну прийняти абсолютно дикі умови, ну, навіть порядку денного переговорів про майбутнє врегулювання ситуації навколо України. Ви подивіться. Значить, ну, розумієте, Лавров – це вихованець радянської дипломатичної школи. Радянська дипломатія, ну, фаховий рівень був високий радянської дипломатії, але разом з тим засобами цієї дипломатії, головними засобами цієї дипломатії, це були, була брехня і тиск. І Лавров успадкував оці методи.
Тобто це імперські методи сьогодні, вони можуть підійти Путіну
Це імперські, да, імперські, да, і вони намагаються, при тому вони діють у співпраці з спецслужбами російськими. Спецслужби російські ще за радянських часів перекупили дуже багато західних засобів масової інформації і політиків е, західних, про всяк випадок.
про всяк випадок.
От. І от вони намагаються діяти тими ж методами, які діяв Радянський Союз, які, методами, які Радянському Союзу лаврів не принесли. Але Радянський Союз був потугою серйозною і, ну, змушені були рахуватись. Росія ж набагато слабіша Радянського Союзу, однак застосовує ті ж самі методи. Неприпустимі з точки зору цивілізованих відносин між державами, з точки зору принципів, загальновизнаних принципів міжнародного права. Ну що значить е, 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 пан Лавров диктує Україні, як і коли ухвалювати Конституцію України, якою повинна бути Конституція України, який повинен бути державний устрій України, адміністративно-територіальний устрій України, які, коли обирати президента, на якій мові повинні розмовляти українці, які, який режим мов має бути запроваджений і так далі, яку зовнішню політику повинна провадити Україна, і чи в які організації вона може вступати, в які вона не може вступати.
Коли обрати президента, на якій мові розмовляти?
Ну, що це таке? Це намагання скористатись моментом І на підґрунті отих силових методів, які були застосовані, нав'язати Україні такий порядок денний і такі умови регулювання, які б Україну остаточно прив'язали до Росії, поставили, ізолювали міжнародно і залишили її сам на сам з Росією, коли вона могла б вже без застосування збройних методів провадити свою, будемо так говорити, гуманітарну агресію, спрямовану на знищення, тотальне знищення ідентичності України як держави.
Це була «Країна Он-лайн». Побачимось завтра. Бувайте!